Ось у вам огірки по євро тридцять, бачиш, і авокадо по євро. Це, Слава, тут, де Мішель все время скупляється, отакий перчик, якщо можна вибрати, нафарширувати, він маленький, якраз удобний. І в нього завжди продукція свіжа. Ну, собственно, і такий перець є. Ну, цей по полтора євро, а той по дев'яносто дев'ять копійок. Баклажани можна делать ікру по дев'яносто дев'ять копійок.
Мама, для вас видеоотчет.
Горчица.
Угу.
Пикантная. Майонез и то крепший, наверное. Може, я, конечно, охреневший вкрай, но клубничное, малиновое варенье. Ей-богу. Не, надо шукати десь в своїх магазинах або робити самому. Ну це. Моє, це ж я щось лоханувся. Ну, знаєте, коли ти вже без переводчика читаєш там більш-менш італійські слова, англійські щось розумієш, українські, русські, то ти зразу геть не звертаєш увагу. А тут, оказується, чітко і ясно написано, що это хрен столовый, а не хрін. От. Понятно, у них крепке може бути тільки той боярышник, наверное, да, і все. А так. Ай. Наш хрін, щоб взяв вінницький, хтось хряпнув би чи гірчички, то, наверное, б і зразу б кабріолет би такий фу, кум- кумпало підняло трохи, фляга б засвистіла. А це. В общем, не купляйте ніколи отаке, якщо побачите. Ось, о, дивіться, хлопці із області, що таке не везет і як з ним боротися. Діду явно вже не пре по житті. Така удюху має, а став там, де пилісос не смокче. Баба вже теж не той во. <laughs> В общем, ну зато Ауді має. Да, давай ще влупи мене, то віддасиш мені її. Я вже найду, де попилисосити. Як вона приміряє сковородку.
Ну як? Кому для чого?
<laughs> Оце я вам кажу, це.
Тільки тут уже питання, чи ти цей будеш смачно їсти, чи ти будеш все добре вести?
Ви представ... Ви при... <laughs> Да. А може і смачно їсти, якщо добре себе вести.
Ну.
О, оце сковородка. Я не знаю, ну це ну, чоловік на десять як мінімум, да?
Ну.
Ні, так і шістнадцять євро, чуєте? Це ні о чому.
Всього-навсього.
Да, я ще таких здорових не бачу. Клас. Прикольні у них акції зараз йдуть. Ось. Е, каструля з кришкою даже. Да, з кришкою. Для борщу. Я не знаю, скільки тут літрів. Де там написано, в ній не написано. Нема скільки літрів.
З другої сторони. Ні, немає.
Ну, я так подозріваю, що літрів десять.
Ну, десь, да, десь, десь літрів десять в ній. От. А тут ще є, ну, бачите, то, що ми хотіли собі і хочемо. Е, помните такі от ті наші, як вони правильно, глечики, да?
Глечики, да.
Глечики, ото мама раніше теж робила все время е, глиняні от, е, в духовці, там в печі, е, ці, в печі не пам'ятаю, в духовці постійно у нас була картошечка з м'ясом, там, з грибочками. Тут таке є глиняна посуда, але не то, що треба. Допустимо, якщо оце, ну це велике вже, це таке, що на всю сім'ю, на один. Та й воно, мабуть, отакі утятниці, чи як вони є, глиняні.
Угу.
Ось ось щось, типа, теж глечика, ну це він вже великий теж на.
Да. Так, так.
Є, звісно, є. Ну, а ось все, може я, звісно, село не упаковане, але ти бачила колись таке? Це дерево. А всередині, ну це, мабуть, якась пленка просто ламіна.
Так, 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 це плівка.
Да, а, ну воно, воно типа, скажімо так, наверное, не якісне. А, не, не може, воно і не якісне, але симпатичненьке, ви поняли, в чому дело? Отакий буває теж.
Щоб ви розуміли, ходю по магазину, шукаю Славіка. Дивіться, де він. Слава! Не, ну ви це бачили? Ану, дивіться.
Я, я колись не тільки буду роздивлятися, а буду купляти. Ні, ну це не ті модельки. Десь тут були раніше копія, е, ну, зменшена копія оригінальної, тобто там дверки, навіть є такі, що фари включаються і все остальное. Сейчас.
Хто ще фанатіє, от як Славік от цих машинок.
Ну, це просто забавки, да, але так все одно. Ех.
Ну.
А, ось все, да, щось більш-менш.
Так, так, так.
Да, тут вони вже ось по модельним, модельний ряд іде. Ну, це збільшена версія, але вона не досконала.
Так.
Ну, все одно.
Ну, ось ці Ламборгіні.
Бугаті.
Так, так.
Ладно, пішли.
Ну, пішли. Ось о, така жовтенька, червоненька. Ах ти що. Красота.
Дивіться, лайфхак для е, тих, е, як їх звати, хазяйок, які вдома нічого не готовлять, але щоб перед сусідами не було стидно, є освіжителі воздуху для вас з запахом часника, цибулі, лаврового листка. Ото взяли собі три банки, напшикали у хаті тако на балконі, щоб на весь, або в під'їзді, знаєте, щоб всі думали, що ви там цілими днями щось куховарите. Оце класно. Чи ж з запахом часника, може, візьмемо в туалет собі той. О, є ще з запахом красного перця. А нема з запахом шашлика, я би взяв би, хай би сусіди подуріли б.
Ні, бачиш, немає. Розмарин.
Зайшли в магазин. Кажу: "Юля, а що ми дивимося?" Вона каже: "Та просто дивимося". А я то знаю. <laughs> Ми вже, наверное, скоро будемо приміряти леопардові лосіни, да? <laughs> Відкормила свою дуть. Та я шуткую. Ладно. Просто так случайно совпало, знаєте що. Магазин, леопардові лосіни там. Що, ми все зробили для того, щоб визвати дощ. І я вам скажу, що навіть довго не прийшлось ждати. Ну, по крайней мере, Бенедиктовна хоть побувала чистою. Сейчас опять начнется. Ну, ми виїхали, у нас ще хуже, ніж оця була сьогодні. Считайте, останні дні ж взагалі на ній не їздив нікуди не це. А, тиждень стояла машина. То, на- якщо їздили, то на маминій. О, ось що дивіться, я не знаю, ну цей хоч раз, хоч не рижі дожді, а такі оце, бачите? Мутняк воно. Ми ще облюбували той новий магазин Інс. Ну як він не новий, просто ми ніколи раніше в нього не заходили. Я навіть не знаю, чи моя е, карта, як її то халява тут робить. В общем, а ціни, я вам скажу, тут доволі такі. Але тут магазин такий, знаєте, то заходиш, тут ніколи нікого нема, тут не грає музика, <laughs> тут все, все таке так тихо і спокійно. Що тут таке?
Дроб шістнадцять.
А, о, а ми, да, недавно дивилися в, в тому Зваряна продавалася.
Веком.
В Екомі. А, так тут усе є якісь такі крупи. Де пшениця?
Ага.
На кутю.
Ну.
М, Мозги маленьких детей. Ну, такое, я знаю. Є таке, знаєте, що нема ні в одному магазині, а є те саме ціни приблизно, да, такі, більш-менш, знаєте.
Ні, нічого диви.
Да, огірочки то чи що то.
Да.
Угу. В общем, имеет право на существование, як сказать. Не, ну груші ми сьогодні дивилися по рубль п'ятдесят, там оцих циганій, е, чи індусів, чи як їх там правильно назвати. А тут по два шістдесят дев'ять, на євро дорожче, даже більше. Зато яблука по рублю воно в пакетах. В общем, все надо, е, як кажуть, моніторить, е, дивитися, вибиратися, определятися. А, ось зато тут пюреха, оце все, везде все по три євро, тут по рубль дев'яносто дев'ять, бачите? Але і жовтий цей ценник, то значить це не, не постійно так. Бачите, зараз два двадцять дев'ять, а обично воно три везде стоїть.
Сижу на балкончику. Пташок слухаю. Да. Як на роботі, то думаєш, скоріше б ті вихідні. Як тільки якийсь вихідний або два, а якщо щось більше, то вже все, починає криша їхати. Ну, погода така, на море не поїдеш, та й, блін, все одно ця ж нога покою не дає. Ще з цими аналізами. Ну я, я щось так і подозрівав, знаєте, тут в цьому плані навіть не знаєш, як краще. Як ото у нас зайшов, заплатив, знаєш, тобі відрізали, а потім спитали, де в тебе болить. От. Чи що, що, за що вообще, що прийшов. О. А тут же ж один аналіз. Сейчас же що це, я не помню, розказую вже, ні, сейчас. Ну, понятно, що рішили, що точно там щось нехороше, що його треба вирізати, але для того, щоб вирізати, треба зробити е, більш е, глобальний той тест. Значить, введуть якусь жидкость там чи сировину, щоб воно повністю показало форму. Ну, щоб, знаєте, не було такого, що щось вирізали, а щось осталось і почало там далі розростатися, чи що воно там робиться, чи... Ну, в общем. Для того, щоб же ж вести цю сировину, то треба е- здати всі аналізи крові. Хоч я й недавно і здавав на роботі, от, і є повний аналіз, там сахар в крові, і все-все-все, ну, прям все там в ідеалі, все в нормах, ну, то есть допустимі норми, допустим, от і до, у мене все в централах. От, так що скучно, скучно. Але і на роботі. Ні, ну я вам зараз скажу, оце не походив, або походив поволі і походив е, в тому, ну, знаєте, як міняєш обув, в чому тобі зручніше там, в тих кросовках, чи що зараз бігові виходили на двір, то я оці самі дешеві бігові, що я от всю жизнь їх любив, не вилазив з них сім років чи скільки там, е, за сім євро, чи за, а, за одинадцять, о. От. То в цих, то в тих, то коли там, ну, починає боліти, присів, полежав, то воно і трохи біль стихає. Ну, в смислі як стихає. Нема такого, щоб не боліло взагалі, але болить менше. І при тому, при всьому, що це я сьогодні ще таблетки не пив. Ну, для мене це ого-го достіження, бо у мене утро починалося не з туалета там чи ще щось, а спочатку влупив пів, пів відра таблеток, а потім уже йдеш вмиватися, чистити зуби і все остальне. То ні, сьогодні вже, ну, я ж кажу, сьогодні ще не пив. А вчора пив тільки на ніч, щоб заснути. Ну, Короче, потихоньку, потихоньку. Щось та й воно буде. Зараз же ж у мене до першого августа лікарняний. За цей період <laughs> времени мені зроблять е, всі ті аналізи, назначать, я сподіваюся, назначать день операції і прооперують, а потім як воно вже буде це виглядати, як прокол, як прорез, як той, чи до- ну, тобто, я якщо до тої пори не зроблять, то прийдеться доктору опять продливати мені лікарняний. Ну, потому що з такою ногою мене вже на роботу ніхто і не випустить, та й ніхто мене туди і не пустить, скажімо так. Тут от в цьому плані вони, звісно, молодці. От. Це в нас приходиш на роботу з температурою сорок і ще, а в тебе ще питають, ну, може, якщо таблеточку вип'єш, до, до вечора якось дотягнеш. Тут ви що, з цим, в цьому плані тут з цим строго. І це не тільки в Італії, я знаю за багато інших країн. Ось ось спілкуюся з людьми. Ну, тобто, якщо роботодавець або там якийсь е, твій колега, ну, ніхто не бачить, як ми ще ж любимо скривати, знаєте, там той біль або ще щось, ну, бо це ж, типу, як це так, я ж підведу когось. Ой, ради Бога, якось без нас завжди справлялися і далі справляться. Болить щось, підійшов, сказав, ну, то я ж кажу, поки ти умалчуєш свою болезнь, о, то не це. Як тільки бачиш, що у тебе якась температура, е, не знаю, там тошнить, понос, шманос, ну мало ли що, болить щось, зразу все, все, давай, вали, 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 ну, на що ти тут не цей. Ще здохнеш, не дай Бог, і... От, так що в цьому плані, звісно, вони молодці. Та й таке. Ех, скучаю. Пишіть щось веселе, може щось вам розказати, показати. Дождик пройшов, знаєте, жара трохи спала і ось зараз вітерець. Ну тут у нас тут постійно не жарко. Тобто у мами, е, ну поки вона ті стіни не набила отою штукою, я не знаю, я не сильно довольний тим, звісно, але то таке діло кожного. От, я не знаю, як воно себе проявить через п'ять там, десять років. От, але да, зараз зимою тепліше, літом не так жарко. Ну, у нас тут взагалі красота, я ж кажу. Це тільки вечором у мене сонце ось доходить сюди, ну, напроти цієї церкви. Ну, а вечором що воно вже легенько сюди світить в кухню. От, кухня, є і двері, є же ще вікно, то есть все одно воздух гуляє. А по хаті, поки місць стоїть сам сонцепьок, у нас тут усе дерева закривають і то, ну, в общем, тепло. Ой, я кажу тепло, не, не, не жарко. Хорошо, є чим дихати. Ну, щоб ви розуміли, літо, жара, Італія, ми спимо під одіялами. Отак.